Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас дуже цікава тема – засоби масової інформації. Що це таке, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Він на відстань не зважає, з ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рінгтон, треба брати телефон, молодці. Телефон є засобом інформації. Він нам допомагає зв'язатися з друзями, дізнатися новини, домашнє завдання, багато цікавого. А якщо раптом біда, зателефонувати сто дванадцять – це служба порятунку. Наступна загадка. Чудо-ящик. В ньому вікно. У тому віконечку кіно. Що це? Це телевізор. Він також є засобом масової інформації. Його дивляться мільйони людей. Через нього ми дізнаємося новини, дивимося фільми, мультфільми. Він про все на світі знає. Часто час нас забирає. Ми не можемо уявити, як тепер без нього жити. Що це? Це інтернет. Він в сучасному світі є незамінним засобом інформації. Користуючись інтернетом, ми дізнаємось багато різної інформації. Також він є засобом спілкування навіть зараз. Завдяки інтернету ми з вами працюємо. Зараз ознайомимось з головним сигналом оповіщання для населення внаслідок надзвичайної ситуації, яка називається «Увага всім!». Це попереджувальний сигнал. Пам'ятайте і знайте його. Завдання цього сигналу – привернути увагу кожного, повідомити, де сталася аварія, пожежа, катастрофа. Сигнал подається через звучанням сирен, щоб дізнались, що де трапилось. Врятувати своє життя та своїх близьких необхідно увімкнути радіо, телебачення, місцевого мовлення, прослухати звернення для населення, яке пролунає після виключення сирени. Уважно продумати і виконати рекомендації, які пропонуються. Бажаю всім нам мира і добра. До зустрічі!